Dodge Journey. Так, це у нас семимісний кросовер. Е, так, вам, напевно, видно не буде, тому зачитую. Восьмий рік, двохлітровий дизель, двісті чотири тисячі пробіг, вісім дев'ятсот ціна, сім місць, клімат, камера, підігріви сидінь. Так, вісім дев'ятсот ціна, номер нуль п'ятдесят. Так, хвилинку, то що треба розібрати. Так, нуль п'ятдесят, напевно, дев'яносто три, вісімдесят п'ять, шістсот тринадцять. Автоматична коробка передач. Зараз хвилинку. О. Так вам має бути видно, як він виглядає. Так, є ще фаркоп. Hyundai Tucson сьомого року, два нуль бензин ем пі ай, свіжопригнаний з Німеччини. Так, сто чотири кіловати двигун, сто дев'яносто тисяч рідного пробігу вказаний власник, сім шістсот ціна, номер є тут. Технічно обслужений автомобіль. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Nissan Qashqai плюс два, семимісний. Так. Ну, тут вже навіть мені не видно. Десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, пробіг. Так, сім місць, клімат, комплект зимової гуми, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, номер нуль дев'яносто п'ять, нуль двадцять чотири, двадцять чотири, вісімдесят дев'ять. Та сонечко вийшло. Трошки важко, бо запітніле, запітніле скло. Так, клімат, мультикермо, шестиступенева механіка і парктроніки.
Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісім тисяч пробіг, два ключі сервісна, є сертифікат, дев'ять тисяч ціна, вище є номер телефону. Так, колір білий перламутр, панорамний дах є, шестиступенева механіка, погано видно, клімат, парктроніки. Так. І ще один три тисячі восьмий, дванадцятого року, Алюр, один і шість дизель, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер є, два ключі сервісна, сертифікат є. Так, також є панорамний дах, шестиступенева механіка. Так, трошки будемо видно. Клімат, фаркоп і парктроніки. Peugeot чотири тисячі сьомий, дев'ятого року, два і два дизель, механічна коробка, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, пригнаний з Швейцарії, семимісний, максимальна комплектація, дев'ять шістсот ціна, номер є. Шкіряний чорний салон. Так, є фаркоп, парктроніки також. Kia Sorento. Так, це у нас восьмий рік, вісім двісті ціна, два і п'ять дизель, автоматична коробка передач, без Д Т П, авто без підфарбувань. Так, номер фіксую вам. О, питали за такі автомобілі. Так, салон шкіряний. Так виглядає. По можливості показую. Так, є фаркоп, парктроніки. Honda сі ар ві. Так, є незначні. Чи значні? Сонце так мені відблискує і сколи по автомобілю. Можливо, авто в рідній фарбі. Так, тут восьмий рік, дев'ять триста ціна, два і два дизель, механічна коробка передач, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, на жаль, не бачу власника.
Любите такі авто, хотілося б розпитати більше, але так, ще й, ще й погано видно, сильно затоноване. Не знаю, вам по можливості показую, але я навіть не бачу. Так, парктроніки, фаркоп. Nissan Qashqai, сьомий рік, вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизель, двісті одна кінська сила, механічна коробка передач, повний привід, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Фаркоп. Mitsubishi Pajero, четвертий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна буде ще торг, трьохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач. Так, номер є, триста шістдесят п'ять тисяч пробіг. Так, бачу шкіряний салон. Авто затоноване. Так, сподіваюсь, вам трошки видно. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, вісімдесят два кіловати, механічна коробка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, так, номер. Отак має бути вам видно. Так він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп, парктроніки. Так він виглядає. Восьмий рік, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, два і два дизель, повний привід, двісті дванадцять тисяч пробіг. Салон комбінований. Так виглядає. Мультикермо. Механічна коробка передач, клімат-контроль. Peugeot три тисячі восьмий. Так, бачите, є проекція. Так, авто у нас в рідній фарбі, обслужене. Десятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, тут номер телефону власника. Зараз покажу, там коробка механічна. Так, сподіваюсь, буде вам видно.
Так, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, панорамний дах. Так, є запаска титанова, в титановому диску. Друзі, хтось пам'ятає, просив знайти Hyundai Santa Fe в такому кузові. Вони взагалі не трапляються на ринках, от сьогодні перший раз. Шостий рік, шість тисяч шістсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Дякую, повний привід, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Тут є номер, так, авто відчинене, все добре. Так, показую, як виглядає. Салон світлий, доглянутий. Так, є підігріви сидінь, виглядає автоматична коробка, клімат-контроль. Ще, ще у нас таких автомобілів в оглядах не було. Фаркоп є і парктроніки. Volkswagen Tiguan одинадцятого року, десять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, номер є. Показую, як він виглядає в салоні. Є кондиціонер. Джип Патріот п'ятнадцятого року, вісім дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, сто шістдесят кінських сил, автоматична коробка передач, сто сімдесят тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Так. Кондиціонер. Honda сі ар ві восьмого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, номер є.
Так, так от легенько покажу, щоб було трошки вам видно. Ну, на жаль, сонечко засвітлює. Власників не турбуємо, всі гріються. Так вона виглядає. Hyundai Tucson, сьомий рік, вісім вісімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто три кіловати, без пробігу по Україні, ідеальний стан, вказує власник, сто сорок чотири рідного пробігу. Номер є. Так, так він виглядає. Салон. П'ятиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Парктроніки. Nissan Qashqai дев'ятого року, вісім сімсот ціна, один і п'ять дизель, свіжопригнана, обслужена, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так. І панорамний дах. Kia Sportage восьмого року, вісім п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун. Так, номер телефону є. Так виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Щоб вам було видно. Є ще фаркоп. Volkswagen Touareg четвертого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і п'ять дизель, сто сімдесят шість кінських сил. Так, авто обслужене. Так, до дрібниць, вказує власник. Не бите, не фарбоване, триста десять тисяч пробіг. Так, номер видно. Шкіряний чорний, ой, перепрошую, <laughs> шкіряний бежевий салон. Власник відійшов, нічого, покажемо так. От, буде вам видно добре. Автоматична коробка, клімат, підігрів сидінь. Hyundai Tucson, восьмий рік, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, повний привід, так, там є номер телефону. Двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто дев'ять кінських сил, двісті десять тисяч пробіг.
Так. Ну, тут трошки буде видно, трошки сонце засвітлює. Шестиступенева механіка, клімат. Є ще фаркоп. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, сім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість газ, бензин, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, номер є. Так, коробку тільки гляну. Так, механіка п'ятиступенева і кондиціонер. Ні, ні, ви сидіть, не, не мерзніть.